У Росії стався блекаут. По областям Ерефії прилетіли безпілотники. Люди сидять без світла. Друзі, ви на Фабриці новин, з вами я, Анастасія Федор, і за мить усі подробиці про карму для росіян. У Тулі ввечері стався вибух у Пролетарському районі міста. Телеграм-канал «Маш» стверджує, що, за словами підписників, у Пролетарському районі чули два-три вибухи. У єдиній черговій диспетчерській службі Тули повідомили, що сталася аварійна ситуація, не уточнивши подробиць. Втім, саме одразу після вибухів в кількох районах міста близько двадцять другої години було відключено електрику. Без світла залишилось майже п'ять тисяч людей. Комунальні служби повідомляли про проблеми на лінії електропередач. На місце виїхала аварійна бригада. Втім, ем ен ес повідомило, электроснабжение в Туле восстановлено. Причиной аварии стала техническая неисправность. Взрыв, который слышали жители города, предположительно явился следствием перехода самолета на сверхзвуковую скорость. Кінець цитати. З'явилась навіть крисяча теорія. Телеграм-канали повідомляють, що на підстанції у Тульській області сталася аварія, але звуки вибухів тут ні до чого. За даними джерел, електрика зникла через щурів. Вони повідомляють, що кілька щурів залізли в комірку вакуумного вимикача, напруга там десять тисяч вольт, торкнулися струмовідвідних частин і спровокували стрибок електроенергії. У результаті в деяких районах міста зникла електрика, щури – диверсанти. Але не світлом єдиним, вночі над Чорноморською акваторією було збито два українські Б П Л А. Один дрон нібито був уражений засобами П П О поблизу південно-східного узбережжя Кримського півострова, другий у районі Туапсе. Цю інформацію повідомили у Міноборони Р Ф. Дежурными средствами П В О уничтожены два украинских беспилотных летательных аппарата над акваторией Черного моря вблизи юго-восточного побережья Крымского полуострова и в Туапсинском районе Краснодарского края. Кінець цитати. Пропагандистський канал «Рідовка» повідомив подробиці. Цитую. Сегодня ночью в Туапсе были произведены два пуска системой П В О в сторону моря. По предварительным данным, целью являлся беспилотник. Объект уничтожен. Пострадавших и повреждений в результате инцидента нет. Кінець цитати. Також стало відомо про перехоплення двох безпілотників літакового типу над Курською областю. Дрони нібито були пригнічені напередодні засобами РЕБ, повідомляють російські ресурси. Один із апаратів при падінні пошкодив вишку мобільного зв'язку. За даними прокремлівського телеграм-каналу «Шот», дрони засікли у Рильському районі, недалеко від автомобільного пункту пропуску Крупець. Нібито там російські військові ліквідували безпілотники антидроновою рушницею.
Варто зазначити, що на Росії та на тимчасово окупованих територіях, а особливо в Криму, щодня все більш неспокійно. І не просто так. Не дивлячись на те, що у них завжди все без влучань, без потерпілих, Зе Ес У встигли знищити за останні місяці щонайменше п'ять пускових установок Ес чотириста «Тріумф». Про це пише видання Newsweek. Російське Пе Пе О дедалі вразливіше, а знищення тріумфів створює серйозні прогалини у протиповітряній обороні ворога. Посилається видання на військового експерта Девіда Хемплінга. Зазначається, що дві із зафіксованих втрат Росії сталися за останні тридцять днів. Сьогодні окупанти не зробили виключення щодо атак на Україну. У ніч на двадцять друге вересня після масованої атаки над українськими областями знову лунала тривога. Надвечір російські терористи завдали ракетного удару по Одещині. Тривога лунала і на Миколаївщині, і до самого ранку загроза висіла над Дніпропетровщиною. В повітряних силах показали, як напередодні збивали ракети над Україною. Друзі, не забувайте підписуватись на «Фабрику новин», лишати свої коментарі і, звісно, вподобайки. Це важливо для просування якісного контенту.